З якого віку взагалі потрібно ставати і обирати стоматолога собі на своє життя?
Справа в тому, що з самого маленького віку всім рекомендовано показатись до дитячого лікаря на огляд. І в тому числі і до дитячого стоматолога. Тому що дитячий стоматолог дає рекомендації по догляду за зубами з прорізування першого ж зубчика. І надалі потрібно підтримувати цей зв'язок, тому що молоді батьки знають, що так як і ти знаєш, як тільки в дитини прорізається перший зубчик, виникають одразу якісь моменти, які потребують якихось відповідей. Тобто піднімається чомусь температура, чомусь дуже багато слини виділяється.
Ну да. Чомусь безсонні ночі.
Чомусь ми вже не спимо пару місяців підряд.
Чомусь так відбувається.
Да. Дитячий ж лікар в якійсь мірі ці моменти закриває, дає пояснення і чимось може й допомогти, які із засобів можна використати і так далі. І він може порадити, що вам вже потрібно звернутися до ортодонта. До ортодонта я рекомендую перший візит свій зробити в віці від 5 до 6 років.